Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні маємо прекрасний день, благодатний, між постом і знову постом. То маємо такий четверг день для подяки Богові. Ну і, звісно, для нашого розвитку, не тільки фізичного, розумового, але й духовного. Не забуваємо розвивати те, що нам найбільше потрібно. А саме духовний розвиток має бути на першому місці, а потім вже все інше, всі інші розвитки. Ви спросите, а де ж новини тут поставити? Ну, я не знаю, де новини поставити, просто немає часу на них. Якщо ви розвиваєтесь і хочете розвиватися духовно, фізично, розумово, то, ну, не знаю, може у вас є 40 годин в сутки, то тоді, може, встигаєте новини дивитися. А якщо немає, то тоді не знаю, щось ви, певно, десь відстаєте, коли дивитесь новини. <laughs> Це таке коротке вступ. Знаєте, моє відношення до новин. Але це не просто моє відношення, бо мені так не подобається, бо це є дуже шкідлива річ, яка визиває каскад просто шкідливих різних факторів, які впливають на все життя. Навіть впливають там, де ти навіть не думаєш, що воно впливає. Ну, думаєш собі, та що там ті новини, та що там та реклама собі 3 секунди пропустив. Ну ні, не проходить все безслідно. Так само, як ти думаєш, Слово Боже, та що там, я читаю ту Біблію кожен день по годині часу і нічого. Нічого зовсім. Але ні, неправда. Воно тебе перемінює. Ти навіть можеш просто це не відчути, не побачити, а воно тебе вже перемінює. Але, звісно, щоб читати Слово Боже, треба краще менше тексту, але глибше роздумувати. Глибше, бо Слово Боже, коли ти зачитуєш, це розмова з Богом. І ти це слово зачитуєш до себе особисто, приймаєш його до себе особисто. Не до когось там Ісус сказав, а до тебе особисто Він сьогодні каже. І це важливо прийняти, чого Він тобі це каже, як ти можеш відповісти на це. Ну, і тоді година часу вилітає над одним маленьким уривочком. Ти собі думаєш, а хто годинами, можна годинами читати, можна Біблію перечитати 100 разів і нічого не зрозуміти. Ну, все просто. Бо це не книга, це є Слово Бога, яке хоче оселитися в тобі і в мені, звісно. І сьогодні візьмемо 25 лютого 2012 рік. Дорогі діти, у цей час в особливий спосіб запрошую вас молитися серцем, дітоньки.
Ви багато говорите, а мало молитесь. Читайте, розважайте над Святим Письмом, і нехай слова, написані в ньому, будуть вам життям. Я вас підбадьорюю, люблю, щоб ви в Богові знайшли ваш мир і радість життя. Всі ми шукаємо радісті, всі ми шукаємо мир життя, всі ми шукаємо... Обійдіть так там. І всі ми цього шукаємо. Ну, не знаю, не зустрів я ще людину, яка б шукала смуток якийсь, або якісь терпіння, або щось там, знаєте, таке, ну, погане. Всі ми шукаємо радості, всі ми шукаємо миру, всі ми шукаємо такої благодаті, спокою. Ну, і, звісно, щоб ми були призначені Господнім. Знаєте, не буває так, що ти нічого не робиш і маєш призначення Господнє. Або, ну, зрозуміло, в тому сенсі, що ти відчуваєш це, коли ти не маєш просто, не війшов в це призначення. Ну, наче от десь близько йду, а не йду. Десь от якось трошки. Десь трошки не війшов. Ну, начебто міг би робити, але не роблю. Знаєте, дуже важливо почати робити. Почати робити, і тоді буде ваша самооцінка роснути. Важливо, щоб ви були оцінені. Оцінені, щоб ваша праця була оцінена. А вона оцінена буде Богом. Ну, коли праця йде на Бога. Або коли ви робите її для Бога. Тоді Бог буде її підкріплювати. Ну і от як я казав, Марія каже сьогодні про Святе Письмо. Розважайте і живіть, нехай слова, написані в ньому, будуть вам життям. Але знову ми так читаємо це посилання, як вам, тобі, собі. Але важливо так і Святе Письмо, і ці послання читати. Дорога дитина, у цей час в особливий спосіб запрошую тебе молитися серцем. Дитинко, ти багато говориш, а мало молишся. <laughs> От так треба. Мені каже зараз. Не комусь там, не вам, а мені. Каже, ти багато говориш, от зараз багато говорю, але не молюся. Ну, але добре, я вже помолився вервицю зранку, з літургії вийшов, ну, трошки помолився. Не багато, але трошки. Читай, розважай над Святим Письмом, і нехай слова, написані в ньому, будуть тобі життям. Тобі життям. Я підбадьорюю і люблю тебе, щоб ти в Бозі знайшов мир, твій мир і радість життя. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Ось так Марія говорить особисто мені сьогодні, особисто тобі.
І так Слово Боже. Все Слово Боже перетворюємо на те, щоб особисто до тебе воно говорило. Не до якогось там пророка, або до якогось там апостола, або до якихось там людей, або до фарисеїв. Ні, коли Ісус каже, фарисеї ви, то це Він до тебе <laughs> і до мене. Каже, ти фарисей, скільки ти можеш там створювати вигляду різного. Давай вже вір серцем, а не тільки жестами, або можна, знаєте, ходити цілий день на літургії, а собі десь в думках бути там, думати, як би когось щось вірвати, обікрасти, десь когось кинути, ну, або й щось такого плану. Дуже важко це, звісно, буде зробити, але можливо, бо фарисеїв вдавалося це зробити, мали всі закони, створювали вигляд, що з ними живуть, але заходило сонце і ого! Чи сьогодні ти не є фарисеєм, коли виходиш з літургії, півгодинки пройшло, і ти вже бачиш, нікого не, можна вже і закурити, і випити, ну і все інше. Все, що йде після того. Бо це все лише алкоголь завжди призводить до розпусти. Ну, в випадках, ну, так написано Слово Боже. Ну, і я свої досвіду знаю, що так і є. Тому я не вживаю алкоголь зовсім. Вже близько 4 років, вже навіть не рахую, скільки, і я дуже щасливий. Щасливий, що мені не треба з цим брудом зв'язувати своє життя. Ну і вам бажаю. Вам бажаю сьогодні глибокого розважання Святого Письма. Давайте практика візьмемо один уривок, один урок, але годинку. Годинку ми будемо розважати. Знаєте, є інструкція для тих, хто хоче професійно робити. Є інструкція на каналі Галілея. Ось тут я вам відео десь викладу. Так воно і називається, щось там, як читати Слово Боже. Отець Роман все чітко пояснив, дав конкретну практичну інструкцію. Тому давайте будемо робити все по інструкції, глибоко розважати і переживати цю зустріч з Богом як особливішу зустріч, особливішу зустріч в своєму житті. Це є найкраща зустріч, зустріч з живим Богом в Його Слові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!